У вівторок, 6 лютого, в західних областях пройдуть дощі, в Ужгороді без опадів. Нічна температура від +2, денна до +13. Опади у вигляді снігу та дощу синоптики прогнозують на півночі та в центрі. Від нічних -1 температура повітря вдень підніметься до +10. Дощі, за прогнозами синоптиків, укриють собою всю територію південних областей. Температура в регіоні вночі від +4, вдень до +13. У Харкові та Луганську впаде сніг, у решті областей східного регіону пройдуть дощі від 2 морозу вночі до 5 тепла вдень. На заході в середу триматиметься хмарна погода, а мешканцям Рівного, Львова та Луцька цього дня не завадять парасольки від 4 до 13 з позначкою плюс. У північних та центральних областях переважно дощі, у Сумах пройде мокрий сніг, у Черкасах, Вінниці та Кропивницькому без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +1 вночі до +12 вдень. В Одесі та Херсоні мінлива хмарність, лише в Миколаєві та Криму ясне небо, від 4 до 14 градусів тепла. На сході хмарно з проясненнями, на Харків чекає дощ, а на Луганськ мокрий сніг, вночі від +1 вдень до +11. Мокрий сніг та дощ у четвер, 8 лютого, завітають на територію західних областей. Від нічного нуля температура повітря вдень прогріється до +9. Також мокрий сніг та дощ пройде і на території північних та центральних областей. Лише в Чернігові цього дня без опадів. Найнижча температура вночі – -3, найвища вдень – +7. У Криму та Миколаєві невелика хмарність, а в Одесі та Херсоні ясно – від 5 до 15 вище нуля. Дощитиме на сході країни. В Харкові синоптики прогнозують сніг. Нічна температура від +1, денна до +9.